Ось така Джинура Gynura procumbens. Зменшує вміст глюкози в крові. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає в касеті. Фіолетового забарвлення стебло. І під листками також фіолетовий відтінок. Касетна культура також велика. Піддається рослина гідропоніці. Використовувати можна також як шпинат звичайний. Повністю рослина їстівна. Завдяки таким листочкам виглядає декоративно і швидко росте. Потребує температури двадцять двадцять п'ять градусів для свого росту. Пагін легко відновлюється. Ось така наша рослина.